Дивіться, хто тут? Агоу Сімоне! Агоу Сімоне! Гоу Сімоне! Зайчиня чудове! Гоу Сімоне! Агоу Сімоне! Агоу Сімоне! Не сумує ніколи! Ну, гратися! Я не боюся грузи. І тому здоровинні зуби Великопотама стали чистенькими. <рес> Кумедна історія, бабусю. <рес> Почитай нам іще про Великопотама. Прошу, Плізь. прошу. Уже пізно, Гаспаре, час лягати в ліжечка. Бабусю, можна поспати на горищі? Так, бабусю, на горищі. Може, іншого разу, але на сьогодні Сімоне, Гаспаре, ідіть йдіть у ліжка. Добра ніч, заченятка. Добра ніч, бабусю. Гаспаре, Гаспаре, дивись. Дай мені ліхтарик. Дай ліхтарик, Сімоне. Гаспаре, показати спектакль. Спектакль! Okay. Добре, давай ліхтарик. Привіт! Я зайчиня, яка каже какапу. Не бійся, гаспаре. Це просто гроза. Oh, <плес> у вас усе гаразд. Зайчинятка. Так, так, не хвилюйся, бабусю. З ліхтариком ми грози не боїмося. Дуже добре лягайте у ліжечка. Роза скоро вщухне. Мені страшно, Сімоне. Страшно. Посвіти собі. І не буде так страшно. Тепер краще. О, Так Так не страшно. Сімоне. Сімоне стало темно. Так, але не хвилюйся. Я принесу ліхтарик. Та-дам! він. Ого, вітер так сильно дме. Гадаєш, він здує наш будинок? Та ні. Будинки не здуваються, Гаспари. Поглянь це, Елвіс. Він захистить нас, Гаспаре. Поглянь, він теж боїться. Я хочу до дідуся і бабусі. Гаразд. Ходімо. Йди за мною. Що це Сімоне? Нічого, просто зуби Елвіса. Не бійся, Елвісе. Ми знайдемо бабусю і дідуся. Дідусю, бабусю. Ви тут? Не хвилюйся, Гаспаре. Це просто грім. Почекай мене, Сімоне. Це монстр! Грозовий монстр! Він прийшов нас з'їсти. Та ні, Гаспаре, монстрів не існує. Сімоне, Гаспаре, це ви? Бабуся, бабусю, ми бачили монстра. Бабусю, ми всюди тебе шукали. Гаспару дуже страшно. Поглянь, Гаспаре. Монстр? Це бабуса на тінь. А ви подумали, що я монстр. Ходімо заченятка за мною. Ой, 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 лишенько. Дідусю, поглянь. Нам допоможуть дві пари вільних лап. Це чудово. Тож, Сімоне, підстав відро туди, де протікає. О. Ти це чуєш, дощ грає музику. ти ти та та ти Не хвилюйся, Алвіса. Гаспаре, ти більше не боїшся грози. О, Так. Так. Я грозовий монстр. Зовсім не страшно. Я зайчиня, яке каже «какапу».